Давай.
Мне все время кажется, что я лечу, просто гребу против ветра, причем во, все, во всех аспектах нашей жизни.
В той час, коли вся країна збирає на байрактари, допомогу З С У та постраждалим від війни, співачка Інна Воронова, дружина українського бізнесмена та артиста Юрія Чернецького, якого затримали у центрі Києва під час збуту кокаїну, оголосила збір коштів на заставу, щоб її чоловік, ну, міг вийти з СІЗО.
Вот на что мой мудрый муж Юрий Чернецкий сказал.
Во-первых, тебе не кажется. <laughs> Вот. Это точно так. Она гласит она следующее, что настоящую высоту можно набрать только, когда ты летишь против ветра.
Жінка заявила, що з- потрібно їй зібрати чотири мільйони гривень. Ну а за це фоловери можуть отримати безоплатний концерт.
Очень важное сообщение. четыре миллиона – это всего четыре тысячи людей, моих женщин, которые любят нас, которые многие вдохновлялись. Это всего четыре тысячи женщин, ну, может, мужчин, я не знаю, которые могут скинуть по тысяче гривен. И мы будем снова вместе, и вы будете видеть наши сторис.
Друзі, ну що ж, це відбулося. Найкращий подарунок, який я могла отримати в свій день народження, це засудження наркобарона на п'ять років. Боже, дякую вам всім за розголос, дякую за підтримку, дякую нашому законодавству. Реально, це вже перший крок до нашого нового майбутнього.
До слова, два роки тому Юрія Чернецького правоохоронці затримали за підозрою тому, що він є ВІП-постачальником наркотиків для української еліти. При цьому тоді також були е, наркотики, гроші, патрони, зіп-пакети та, звичайно ж, електронні ваги. Але
Не знаю абсолютно, чем занимался мой муж, когда он был в другой семье, там одиннадцать лет. Но со мной мой муж артист.
Боже, друзі, я вибачаюся, мене зараз емоції переповнюють. Мене всі вітають, ось зараз мене реально всі вітають з цією перемогою. Я вважаю, що вона наша спільна перемога. Вибачаюся за емоції, ну просто ви розумієте, що ми за це боролися з вересня місяця, з вересня місяця. Я вибачаюся, цього е, <clears throat> е, поважного громадянина України тримала за яйця з вересня місяця. І реально, ну, я вірила, я вам клянуся, я вірила, що буде справедливість і що він отримає те, що має. Хтось, звісно, зараз там коментує, що йому дали там недостатньо років. Я вам кажу так, п'ять років позбавлення волі – це вже перемога, це вже перший крок. І я обіцяю українському народу, що я буду слідкувати за ним всі п'ять років, щоб він ніфіга не вийшов, не на день раніше.
Юра, прощай, Юра, прости.
Вітаю на YouTube каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок. Ви вже, мабуть, могли зрозуміти історію про наркобарона, бізнесмена Юрія Чернецького. І от е, після винесення йому вироку про збут наркотиків у соцмережах Власне, його дружина повідомляє про розставання з ним. У прямому ефірі Інстаграм співачка Інна Воронова назвала екс-обранця приголомшливою людиною, яка збилася зі шляху, але додала, що не готова робити якісь речі на його прохання, які можуть її підставити.
Максимально пыталась, даже находясь сейчас в СИЗО, да, поделиться своим внутренним миром больше с ним, потому что у него было больше там свободного времени, чем в обычной жизни. То есть я ему отдала все книги, которые трансформировали в какое-то время с двадцати лет меня. Он все прочел. Он реально, я верю в то, что он поменялся, просто, возможно, от испуга, возможно, от того, что он в растерянности, он меня сейчас просит делать такие вещи, которые могут меня подставить. И для меня это... Мой мужчина так не может. Мой мужчина может поступать только очень мудро, заботясь обо мне, о моих детях, думать о том, чтобы я была в безопасности. Он так не делает. Поэтому это конец. Я уважаю себя как женщину, и я хочу, чтобы мой мужчина думал о моей безопасности. Все, больше ничего не скажу. Теперь дальше отвечаю на вопросы не по теме.
Нагадаю, що напередодні зірка Ікс-фактору разом з дітьми приїхала з орендованих апартаментів у свою київську квартиру, щоб почати жити з чистого аркуша. Найближчим часом артистка планує оформити розлучення і повернути собі дівоче прізвище, щоб не асоціювали з екс-коханим. Чернецького засудили до п'яти років позбавлення волі через три з половиною місяця після затримання. двадцять п'ятого серпня його спіймали з партією розфасованого кокаїну, грошима та патронами. Після цього дружина Юрія попросила своїх підписників скинутися на заставу чоловікові, яка становила чотири мільйони гривень. У жовтні двадцятого року бізнесмена вже було затримано та відпущено під заставу два мільйони гривень. Тоді його звинуватили у продажу кокаїну відвідувачам київських нічних клубів. Чернецькому сорок вісім років, він власник мережі барбершопів, має п'ятеро дітей, троє від видавця сайту Поліни Нені Бестін ю ей, з якою він прожив одинадцять років.
Друзі, ну що ж, слава Україні, героям слава! І я прям дуже щаслива, що саме в мій день народження це відбулося остаточно і безповоротно. Ось тому е, я думаю, що тепер кожен українець буде вірити, реально вірити в наше з вами світле майбутнє. Бо я, чесно, вже думала, що цей день просто максимально, максимально такий сумний, але, бачите, у всьому є світ.
А от співачка Інна Воронова зараз робить все можливе, аби на неї звернули увагу. Дівчина чомусь продовжує спілкуватися російською мовою, хоча випускає україномовні пісні. Власне, вона публікує у своїх сторісах і в інтернеті: «Послухайте мою музику. Це все, що мені зараз залишається робити». Ось така от Інна Воронова. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал.
Жовто-блакитні Наші з тобою серця. Край, знову край, край, і безодня, а давай, ніби не було цього дня. Зламні і непохитні, непереможні сильні.